Привіт усім, друзі! Ми сьогодні граємо в гру Погане морозиво. І з поганим морозивом не шутять. Тепер йдемо на рівень за два гравця. Так, тут все понятно. Йдемо. Це перший рівень. І Ваніла доки виступає першим. Цікаво, що Ваніла нам покаже. Ваніла дуже мастер. А тепер що нам покаже полуничка? Вона не така швидка. Ну нічого. Полуниця це дуже добре морозиво. Та ягода це добре. Так нечесно, Ваніла. Ну, ех, жаль, що вони не говорять. Так, тепер черга Ваніли. Ваніла збере всі банани. Ось так ми йдемо і будемо брати банани забирати. Да, Ваніла? Походу, це да. Дивно вони розмовляють, звісно ж. Це морозива. Ось що так. О, Ваніла вже справляється дуже добре. Тільки у нього дивний спосіб. Доки в нас тут ворог, це зелена корова, і Ваніла просто стоїть тут. Давай подивимось, що нам покаже полуниця. А полуниця нам показує мастер-клас. Ой, полуниця, це дуже важкі трюки ти робиш. Походу, він знає. Ой, той розстав. Але полуниця всіх врятувала.
І тепер знову у нас йде от Ваніла, збирає уже банани. Але що це за корови? Це шоколадні. А? Ти заговорив? Я ні. Ваніла, ти що, вмієш говорити? Да. Розкусив. Ну це ж не дуже погано. Я тепер буду понімати, що ти говориш. Ну да, вірно. А я полуничка. Я бачу полуниця. Strawberry. Да. Полуниці strawberry. По-англійськи полуниці якраз таки буде. Угу. Ось чого. Фамілія Strawberry. Цікаво. А, корови! Вони як тупі дуже. Да, у них IQ 0. Ура, ми виграли. Угу. Тепер ми на новому третьому, ні, четвертому рівні, і нам треба захищатися. Ой-ой-ой-ой, що це за чудовисько? Тепер банани ви разом збирайте. Ага. А, на мене напав кальмар. Да, це погано, що на тебе нападає кальмар. Дуже страшно. Але цей кальмар дуже тупий. А! Я хотів вас їсти, ви дуже смачні та голодні. Да, вже літо на дворі. Так що ось чого всі їдять нас. Да? Вас. Ага. А? А? Ой. Ми програли. І нам треба ось так зробити. Хованки. Опа! Е.
Походу, він тут нас не дістане. Вас, точніше. Дістане. Да, ще й пак дістане. Але ж він там вже закритий на тій території. Так що може тихо, нормально поїсти. Ой, як це страшно. О! Мене не з'їв він. Він дуже страшний. Уа! Ой, тепер я одна залишилася. І це погано, бо там ще є фрукти, ягоди. Точно. Це дуже погано. Цікаво, як ви справитесь з цим? Якось тут справимося. Да, я бачу, що ви справляєтесь не дуже добре, у вас все виходить. Да. Бо ми морозива, а не якісь чудовиська. А? За мною монстр ганяється. Все, він перестав ганятися за мною. Да. Але все ж таки це небезпечно тут бути. Угу. Нам треба виноград цей спасти. Да. Виноград. Що нам робити? Він дуже небезпечний ворог. Я думаю, що треба скоріше тікати від нього. Опа! Тепер він навіть не зможе до мене дістати. Да, це вірно. Зможе. Нічого. Я ж закрилася. Да, полуничка.
Тепер нам треба лише спасти себе. Да, свою шкіру треба спасати. Рятувати. Де він? Я думаю, десь знизу вже вас шукає. Ні, не шукає. Уже да. Ви тут десь, ви тут десь, ви тут десь. Все. Ви змогли. Да. Цікавий рівень. Да. Пень. Тут пень. Реальний. Дивна штука. Але вона не небезпечна, ця штука. Не. Тепер збираємо лимони. Одна строка лимонів моя, друга твоя полуниця. Дякую. Цікаво. Тепер ось так. Уху! Ой, він крутиться. Да, дивний ворог та тяжкий. Далі в нас йде якийсь дивний ворог. Цікаво, що це за рівень? Да, сьомий рівень це по номеру. І я як бачу, тут зелена штука. Угу. Ой. Я краще піду сюди, а я за тобою. Бо тут небезпечно. Не. Я тут прав. А? А? Ой. О. Нічого. Це які ще чо? А не нічого. Бо Ну, нічого. Все. І це був який? Сьомий. Йдемо на восьмий рівень. Ну і все. О! Що це за корова? Синя корова. Зелених нам хватало. Да, походу, вам всім не повезло. Опа! Вам ще кавуни зібрати треба. Опа!
Ей, ви куди? Чого ви такі швидкі? Чого?
Все, ми все зібрали, все з'їли. Ну, що ж сказати, 8 рівнів за сьогодні ми пройшли за цю серію. Давай подивимося, скільки у нас буває персонажів. У нас ще буде так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще шість персонажів у нас буде. І в слідучій серії ми подивимося, хто к нам прийде. Добре, друзі, всім пока-пока. Покладіть лайк та підпишіться на канал. Пока! Пока! Пока-пока.